Пацаны, привет, вы на канале Юра_Astro30. Смотрите, если зайти на портал, то сразу первая вкладочка сообщает, что завтра будут коробочки в китайском Новом Годе. Смотрите, в этих коробках выпадает танки 8 штук, с них новых. Kpz это девятка, она одна единственная тут девяточка. Куст это ПТшка 8 линейки и WZ-111 model 6. Это три новых танка. Остальные танки вы уже могли видеть в игре и все прочее. Для чего видео? Я хочу, чтобы вы хоть имели представление. Если хотите, ну как бы как в новых коробках вы посмотрели видео про эти танки и у вас появилось желание, чтобы этот танк выпал бы вам, чтобы можно было поиграть в рандоме. Ну, смотрите, эти три основных танка уже сегодня тестировали, я посмотрел. Ну, в принципе, довольно интересные. ПТшка необычная, Kpz с точной пушкой, как у Леопарда. И WZ-111 со своей броней, ну, неплохо играет на восьмом уровне. Ну, это вот общее. Ну, посмотрите видео, и чтобы вы имели представление, о каких танках разработчики нам хотят сказать. Так что, пацаны, смотрите мое видео. Всем пока.
ПТ Кущ. Подивимося, як ця ПТХ в дії. Чи варто за нею упарюватись в плані коробок. Подивимося. Можливо, замість оптики поставлю щось інше, якщо не буде вистачати зведення. О, як вона туго крутиться, чекайте. Туговато, туговато вона їде. Розкид величезний. Просто, я не знаю навіть, як порівняти вам. Розкид як в КВ2 якогось, по відчуттям. По мобільності також погано танк їде. Хочеться турбіну ставити якусь. Ну, зараз будемо бачити. Відразу їду десь на дистанцію, тому що я картонний, не хочу світитися зайвий раз. Будемо старатися прострілювати танки з дистанції. Десь отут, напевно, я встану собі. Так, по зведенню, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. А все погано по зведенню. По відчуттям треба ставити щось на зведення, по типу якогось прицілу Т3, або взагалі приводи можливо поставити. ПТХ не іграбельна на першій лінії, відразу кажу. Вона дуже повільна, не маневрена, легко її контрити. Крутити дуже легко буде. Так, тут пантерка щось хоче ніби. Ні, не хоче її контрить, вона не вийде.
Я й не помітив, що тут осадний режим. Вибачаюсь, не побачив. Ну, з осадним окей, з осадним все супер. Це типу як СТРВ якась, та, виходить. Зведення непогане. А я думаю, що тут розкид такий, тут осадний режим. Не дочитав, так. На 600. Добрий вечір. В перший раз граю просто. Відразу на свіжу голову гайд. Є. Слухайте, з осадним то непогано доволі. Ну, звісно, маневреності в мене нема, але з осадним режимом цікаво прям стріляти з нього. Якщо буде вкат, то я тут, скажімо так, нормально можу накидати. Ну, летить, летить непогано снаряд в осадному режимі. Ну і кути тут мінус 10, я так зрозумів, що в осадному режимі. Не помітив, що тут є такий режим. Вибачаюсь за це. А вперед взагалі танк не їде на осадному. Можливо, тут навіть і не оптика треба, знаєте що, а турбіна, щоб рухатися в режимі швидко, як на СТРВ. Ну там вперед-назад відкотитися швидко. І так далі. Так, тут буде, напевно, ВЗ вилазити. В принципі, якщо вони зараз полізуть, то я тут можу і накидати шкоди непогано так. Це якщо вони полізуть вперед. Ну, дивіться, як залітає непогано. Ну, пробиття тут під 300, да? 279, ББшка бронебійна. Треба ще глянути, скільки вона коштує, ця ББшка. Чи буде фармити танчик. Так. От Вазік ніби поліз. Да, почав вкатувати. Ми йому даємо 450 одиниць. Це ще в мене альфа не пройшла, на 100 менше приблизно. Ну і противник не може це запушити, тому що я тут насиплю дуже багато урону. Якщо почне виходити, буде вигрібати. Так, окей. Напевно, треба зближуватись зараз ще кудись давати тичку і спробувати вперед проїхати. Як вона буде спереду, через рельєф себе відчувати, цікаво. Щось хоче ніби, да? Ай-яй-яй. Все, поїхали. Виходимо з режиму. З режиму виходити 2 секунди. Непогано. Так, зближуємось. Згори, в принципі, танк набирає швидко. І будемо намагатися зараз через рельєф настрілювати. Тому що тут кути в мінус 10, непогано ніби повинно бути. Да, треба ставити, напевно, ще турбінку на цей танчик. Так, що там Contradiction цей шотний. Як шотний 500 хп. Доб'ють, не доб'ють його. Ну, по ідеї доб'ють. Ну, давайте підстрахуємо, так в осадний станемо режим.
Добре. Ну, бачите, по ТТХ показується, що точність не дуже, але коли ви почнете стріляти на цій ПТ, то снаряд летить доволі в ціль, доволі точно. Не скажу, що він там як в СТРВ, звісно, далеко йому до цього. Ну, але танк влучає. Бачу, світиться. 2 секунди в режим. Бам. Але танк не їде. Бачите, як він вперед рухається? Він взагалі не їде. Зараз він мене проб'є. Ану, відкрий на мені. Треба тікати. Виходити з режиму, тікати вниз. І, напевно, зараз зверху буде вкат, теоретично. Не знаю навіть, де зіграти, тут чекайте. Так, ПК мене контролює. Ага, тут прога. Все, граємо ширше. В праву сторону їдемо так. Зараз ми заберемо рельєф. Можливо, ми навіть базу захопимо, зараз глянемо. Ну так, треба тут турбіна, бажано Т3, тому що от зараз я встану в режим, дивіться, і почну виходити, наприклад. А мені буде незручно без турбіни це робити. А в нас звідси не отримати багато. От, наприклад, дивіться, я в рельєфі. Заходжу в режим. Ну, у мене броні нема, знову ж таки. От бачите, от цьому весь прикол. От, типу, я не можу опустити гармату. Збили базу, до речі. Буду отримувати, напевно. Ага, не отримав, окей. Давайте сюди. Да, тут турбіна просто обов'язкова на неї. Так, дає мені СТРВ. СТРВ, скоріше за все, мене доб'є. Ні, не доб'є. Давайте з режиму зніматися і їхати. Ну, така ПТшка на любителя. Тобто вона буде повністю кущова, на ній буде складно десь їхати в якийсь рельєф, перестрілювати танки, як на 10-й СТРВ, до прикладу. Навіть на 8-й простіше це буде робити. СТРВ С1 маю на увазі. Ну, зараз спробуємо на цій тут вийти отак. Не встиг. Хотів Аркадій дати постріл, але не встиг. Заходити в осадний режим, в принципі, зводиться більш-менш. Альфа шикарна, пробиття тим більше. По пробиттю, по альфі дуже комфортний танчик. Але в іншому всьому на ньому дуже непросто. Так, пофармили ми, виходить, 55 тисяч, 56. А це без резервів, це тільки прем-аккаунт. Ну і, в принципі, це може бути, це непогано. Тож, давайте перевіримо на практиці цього леопардоподібного СТ. Його так буду називати. Цікаво, як він грається. Чи реальна тут така точність?
Ну, зараз будемо перевіряти. Кинуло нас на мапу Лайвокс, є ЛТшка, у нас є блеск, у них є бульдог. Ну і будемо старатися наносити шкоду з дистанції, тому що це танчик, який повинен стріляти з третьою лінією в більшості. Інколи ми можемо зближуватись, але це вже по ситуації. Давайте поїдемо ближче і на відстріл ЛТшок або якоїсь перекатки. Сподіваюсь, блеск нам в цьому допоможе. Кути хороші, мінус 10, набирає швидкість миттєво танчик. Стаба ідеальна, реально дуже ідеальна стаба, по кайфу.
Вас зрозумів.
Ну і цікаво, чи Блеск щось підсвітить, дасть якусь нам інформацію, хоч якусь. Так, просвітив він танк, ми даємо перший шот. Так, я теж в світлі. О, мене не пробили кудись. Цікаво. У них теж ЛТ десь тут є. Ого, 46-й паттон куди? А, пробиваюсь. Ні, сюди не пробиваюся. Сюди не зарахувало, сюди зарахувало. Зараз ми будемо дивитися ці пробиття. По блеску, напевно, що блайнд прилетів. О, яка точність. Ой-ой-ой. А точність то в танчика є, я вам скажу. Екран не пробито. У нас місто слабке, так, виходить? Слабке у нас місто, можливо. Ну як, не прям слабке, але... Напевно, треба їхати розмінювати його, я думаю. От я й засвітився. Тепер зараз вигрібу, напевно, на фул хп. Ні, ми ж... Щоб був кущ потім. Так. Я засвітився, вже буду розмінюватися. А як то це я засвітився? Ви хочете сказати, що тут ЛТшка вже перед нами? Ну, якось не весело. Поки все не дуже. Вже є шотний так-то. Провтикали перекатку, цей не світив її. Так. Ну, давайте поки тут постоїмо. Можливо, ці СТ почнуть грати, ми будемо давати шкоду. Так, щось хоче цей. Даєм тичку. Ага, я не світився навіть. Супер. Даєм ще одну. Перекатка пішла. Так, отут я, напевно, ще одну дам. Не даю, все, треба дистанцію розривати.
Тому не впевнений, чи зможу це робити. Так, бачимо, бульдог мене засвітив. Тут би не отримати зараз перекат. Угу. Ну і рвемо дистанцію. Танк танкувати не може зовсім, треба просто тікати. От розриваємо просто дистанцію і десь отут будемо виставлятися, намагатися ДПМити. Так, зведення швидке, точність ідеальна, кути шикарні. Пробиття теж доволі непогане на підкалібері. І пробиваємо спокійно танки. Так, можливо, ще тут виставлю, спробую дати якось. Ні, дуже важко. Ну, бульдог прям, бачите, який агресивний у них. Дуже агресивний бульдог. 458. Хороша альфа летить. Вдається нам його добити. Так, це вкатує прям так. Знімаємо Е75. Нам би якусь базу навіть підсвітити. Я не знаю, як це зробити. Так, під вагоном рикошет даємо, на жаль. Добре. А це не дуже добре. Ну, треба зближуватись, ризикувати, але, напевно, мене двохстволка зніме зараз. Так, а ну давайте голду зарядимо, щоб її якось башту можу добити. Не добив я. Ну тут все, напевно, так? Да. Тут усе. Але я дав 4200 на підкаліберах. Розумію, що це все ж таки в топі. Доволі непогана шкода. Мені подобаються підкалібери цього танчика. Вони летять доволі швидко, вони пробивають. Зведення швидке, комфортне і, в принципі, в нього є точність, я вам скажу. Тобто танк, якщо вицілювати, доволі непогано влучає. В принципі, танк мені подобається. Не скажу, що він імбовий якийсь, але танчик мені подобається. З вісімками, тому що перший бій однорівневий, не в топі. Ну, зараз глянемо, як він танкує, як на ньому, чи комфортно стріляти, чи не комфортно по стабі. Так, перезарядка в мене це з пліч-опліч, напевно, це 7,77 виходить. Три сімки. Так, що по швидкості?
В принципі, танк набирає швидко максималку. От я їду 40 поки. Ще не набрав максималку. А ну скільки? Швидше я за двохстволку, дивіться. От, за 703-го. 47. Ну, їде непогано. Турбіну бажано сюди ставити. А ні, з пліч-опліч 7,67 з пліч-опліч. Да, їде прям добре. Слухайте, добре. Мені подобається, як він їде. По стабії, по відчуттям, треба стабілізатор. Да, треба тут стабілізатор. Це стабілізатором зараз у мене отаке коло. Ну, їде доволі бодро. Мені подобається. Катати. І задній хід непоганий доволі. Так, зараз сюди всякі базіки приїдуть. Напевно. Давайте отак встанемо. Вже дерево зламалось біля мене. Зацілим тут перекатку. 357. Бачите, тут альфа трішки занижена, я б сказав, тому що, наприклад, у Йосипа III вона 390, а в нас тут 360. Ну, у нас перезарядка за Т-777. Без вентиляції. Так, там Йох відкрився. Ну, давайте з Йохом зіграємо. Отак якось. Так, ну Йох там в каточок мене пробив, в принципі, це нормально. Баки відразу. А я на катку, да? Погано. Йох мене на каток підловив. Так, пробуємо танкувати. Там базік стоїть. Ну, пробиття 200, скільки тут? 227, якщо я не помиляюся, так? Так, ну його, в принципі, вистачає. Так, по бортам стріляти, в НЛДшки. Когось і в ВЛД пробивати можна навіть з таким пробиттям. Так, а ну давайте ближче під'їдемо. Тут десь ніби простріли, якщо я не помиляюся. Є, але в нього ще візьми за кінь. Так. Все, він від'їжджає назад, так? Зараз ми йому закинемо. Оп. Підпал сюди. Слухайте, з першого бою вже й крутить. Що це таке? Є. Тим часом 2500. Ну, гармата комфортна. По гарматі, скажу, він дуже комфортний. Від башти я не пограв, звісно, тому що така мапа. Від башти він танкувати буде. Кути мінус 8 — це комфортно. І доволі непогана вісімка, я вам скажу. Тим людям, які Не вміють грати на картонних танках, по типу, як я минулий бій катав на КПЗшці 9. Це повністю картонний СТ, то цей танчик буде заходити. Тому що у нього є броня, у нього є кути. Ну, альфи нема, да, є тут таке. 360 альфи якось на тяжу ніби як малувато. Але тут і перезарядка не така довга, 7, ну там, окей, майже 8 секунд. З пліч-опліч 7,67. Це доволі нормально, на мою думку. Ой-ой-ой, а що це? Що це за ВКЄ позиція? Дивіться, де він стоїть. Ай-яй-яй-яй-яй. Не пробив. ПТ, окей. Ну, піднімаємось тоді вище. Ну, їде танк непогано, не скажу, що він якийсь повільний. Їде він нормально, набирає швидкість свою нормально. По рухливості проблем не буде. Тобто, якщо ви боїтеся, що не будете встигати на даному танку, ні, він буде встигати. Ну, якщо турбіну, звісно, ставите. От, бачите, зведення яке. В принципі, ну, в нормі. На мою думку, танчик також непоганий. Не знаю, яка там ціна цих коробок буде, але танк доволі, ну, напевно, навіть вище середнього. Ой-ой-ой, БК підірвали з першої. Так, ну давайте до Номада, якщо доїдемо, буде прекрасно. Нехтяжі на ту сторону поїхали, через це тут мало м'яса було. Накидати було доволі непросто. Навіть не встиг йому нічого зробити. Його взірвали в секунду. Турбачі. Ну, але все одно встигаю, 2800, в принципі, дав непогано. Ну і на цьому все. Давайте коротенький підсумок по машинкам. Що сподобалось, що не сподобалось. Так, глянемо, скільки я там нафармив, чи багато, чи мало. Ну, за 2800, я думаю, пофармив, звісно, я небагато. Так, у нас виходить 50 тисяч, це без резервів. В принципі, це може бути. Тому що я потратив скільки? 11 снарядів на це все. Снаряд у нас коштує під калібр 1000 срібла. Отож, коротко по танкам. Давайте на прикладі вже цього ВЗ скажу. Танчик непоганий, не імбовий, крута броня. Звісно, я її прям не відчув. От, але башта буде танкувати, це 100%. Її пробити мега проблемно, це вісімка. Тобто броня по відчуттям від дев'ятки, але танк на 8 рівні. Гармата комфортна, хотілося б більшої альфи, але 360 воно теж непогано. Другий танчик — це у нас дев'ятка. На рахунок оцього КПЗ. Він мені також сподобався, але він не всім зайде. Він зайде гравцям, які грають на леопардах, на ТВП, на бачатах і тому подібних танках. Тому що він не має повністю броні, корпус в нього доволі великий, тобто підставлятися будете часто, якщо не будете відчувати габаритів танку.
Комфортний танк тим, хто любить грати на таких СТ, як Лео, з дистанції. Тобто повністю леопардовський стиль гри, кущі, дистанція, настріл. Підкалібри дозволяють з дистанції настрілювати велику кількість шкоди, тому що пробиття 270, альфа 400 і ДПМ, то скільки, нагадайте, 2300, ой, 2300, 3300. Це доволі круте СТ, але тим, хто вміє грати на картонних машинах. Тобто всім людям цей танчик, на жаль, не зайде. І останній танк, який у нас сьогодні був на тесті, це у нас ПТ радянська об'єкт Кущ. ПТХ не всім також зайде, це only кущова ПТ, яка повинна стояти тільки на дистанції. На ній не можна кататися вперед, на ній не можна перестрілюватись там на близькій дистанції, на ній тільки величезна дистанція, повністю завжди третя лінія. Є тут режим, да, вона дає боляче, вона ДПМить, вона гарно пробиває, вона дає альфу, але танк повільний, танк з поганою стабою, танк неманеврений, танк без оптики нічого не світить і так далі. Тобто ПТшка, ця кущ, вона на любителя, як то кажуть, вона не всім зайде. Якось так. Пишіть, кому що хотілося би, щоб вам випало, і до нових відео.